В Італії в нас є приказка. У мріях, як і в коханні, усе можливо.
Cercavo una donna e ho
Звідки ти родом?
З Техасу. Я приїхала сюди, щоб побачити і відчути мистецтво, щоб спробувати те, чого я ніколи, мабуть, не робитиму в житті.
Оу.
Mi chiamo Amy.
Sei americana?
Sì.
Дозволь мені нагодувати тебе у ресторані. Я висловлюю себе через їжу.
Я розумію.
Чому ти не хочеш говорити про навчання?
Я хочу бути художницею, тату. Я хочу краси у житті.
Кажуть, що Данте зустрів тут Беатріче. Це одна з найяскравіших історій кохання. Зосередимося на гарних видах і смачній їжі. Я думаю, ми це щось прекрасне. Сьогодні ми починаємо нове життя. Ніщо нас не стримує, а попереду наші мрії.
Ліно переосмислює День подяки.
Яке щастя, адже ніщо техасці так не люблять, як довбані зміни.
Ти досі працюєш офіціантом?
Мені доволі непросто в цій країні. Я шеф, який не може заробляти приготуванням їжі.
Ліно, що сталося?
Я тут не вдома. У цьому місті немає центру.
І в цьому місті, де немає центру, я твій центр. У нас все вийде, Ліно.
Ви зробили все по-своєму, і я пишаюся вами.
Усе, що потрібно, це зіграти. Ми маємо ризикнути разом.
Що відбувається?
Ти не залишишся з цим сам на сам, синку.
Ми вас завжди підтримаємо. Усі ми.
Італійці обожнюють історію кохання, а наша просто прекрасна.